Якщо твій відпочинок — це не черги і натовпи біля басейну, слухай далі. Бо я знайшла місце, де замість парасольок від сонця сосни, де море настільки чисте, що в ньому розчиняється небо, а повітря пахне хвоєю. Тут мріють опинитися блогери саме через той інстаграмний камінь Брелли на пляжі Пунта Рата. І якщо ти давно мріяв про справжній незабутній відпочинок, ось він. Один із найпопулярніших готелів BLUESUN MARINA біля найкрасивішого пляжу, повністю оновлений у двадцять четвертому році. Комфорт, спокій та краса в кожній деталі, ресторани зі смачними середземноморськими стравами, затишні вечори на терасі, де час сповільнюється. І ти точно захочеш повернутися до цієї країни, яка закохує, надихає, манить і вже не відпускає. А головне, сюди легко дістатись. Без пересадок, без стресу, на комфортабельних автобусах із кондиціонером, вайфаєм, туалетом і зарядками. Відчуваєш? Ти вже на шляху до літа, яке точно залишиться в серці. Я їду, а ти?